На превеликий жаль, в одній із бригад є командири, які знущаються з військовослужбовців, вимагають у них гроші, а за безвісті відсутніх отримують додаткові виплати, поки тих ось безвісти відсутніх хлопців начебто шукають, бо ж не з сьогоднішнього дня, коли він пропав, його починають шукати, а можливо через декілька місяців. А що саме страшне, друзі, так це те, що ці командири погрожують жінкам військовослужбовців, які вже не можуть захистити цих жінок. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Сьогодні, друзі, ви побачите надзвичайно ганебну поведінку певних керівників у певній бригаді. Мова сьогодні піде про 77-му бригаду Збройних сил України, де просто знищується не те, що бойовий дух, а й військовослужбовці. І не ким-небудь, а командирами. І на превеликий жаль, тільки коли ми за це беремося, вже починають говорити про це на марафоні. Дорогенькі, ви реально з глузду з'їхали? Чи ми перемагаємо рашистів, щоб самим перетворитись на рашистів? Ви що творите, командири? Тоді нагадаємо, Бебешко писав коментарі, погрожуючи мені, як керівнику ЗМІ, також його свинособаки погрожували мені, а в кінці він покаявся, тому що йому дехто дещо пояснив. Прийдеться привести до покаяння і цього ось з 77-ї бригади. Але давайте про все по порядку. Зараз ви почуєте свідчення реальних жінок. І їх єдине, що потрібно зробити Державному бюро розслідувань, яке чомусь не відкрило досі справу по вказаних фактах, перевести у процесуальні протокольні форми, тобто допитати в якості свідків. І взагалі, чому журналісти мають робити роботу правоохоронних органів? Ви для чого сидите в цій державі? Поясніть, будь ласка.
Мы в аду.
Оскільки, друзі, вони робити нічого не хочуть, давайте їм допоможемо цим розголосом, аби вся Україна побачила ганьбу 77-ї бригади, а саме керівництва цієї бригади. І ДБР зобов'язано відкрити кримінальне провадження, допитати усіх жінок, яких ви сьогодні побачите, про відомі їм факти. Тому що, якщо ви й надалі будете так себе поводити, буде величезне горе.
І якщо закон вас не покарає, то народ України, повірте, не стерпить. Ви даремно знущаєтесь, даремно, тому що деякі з вас вже перетворились на диявола, на орків, які нічого спільного ні з Україною, ні з людяністю не мають. І як я казав, багато хто з вас, командири, буде сидіти в Гаазі на рівні з орками. Що тоді ви скажете, коли закінчиться війна? Ви будете плакати, плакати ви і ваші діти. Отож бо, друзі, поширюємо це відео у своїх соціальних мережах, нехай вся країна бачить, як командири роблять з солдатами те, що навіть орки не завжди роблять. І щоб після цього випуску ДБР зробили ту роботу, за яку вони отримують величезні гроші у вигляді зарплатні. А кого ми тоді захищаємо, до речі, якщо ми жінкам, своїм жінкам погрожуємо, і ці жінки вже не знають, куди звертатися, бо є такі в лапках чоловіки, які їм погрожують. Не забувайте, що будь-який ваш коментар просуває це відео. Не шкодуйте слів. Пишіть, друзі, пишіть свою думку, бо ми маємо викорінити цю нечисть з тилу. Бо в противному разі воювати ні за що. Якщо ми перемагаємо орків ради того, щоб зробити Оркостан в Україні, то сенсу жодного немає. А якщо ми хочемо бути правовою державою, то давайте нею бути. Я вже втомився пояснювати одне і те ж. А деякі командири взагалі сплутали Оркостан з Україною. Тому лайк, підписка на канал, хто ще цього не зробив, а мільйони людей дивляться чомусь без підписки. А отже, ви самі своїми діями не даєте можливості іншим знати правду, таку для них важливу. Невже ви не розумієте, що якщо цих жінок сьогодні залякують, то завтра будуть залякувати і ваших родичів? Отож бо, щоб ми мали дотримуватись Конституції та законів, карати злочинців, то що ми робимо? Мовчимо, нам навіть важко натиснути підписатись. Я вже мовчу про те, що солдати наші потребують вашої допомоги, адже їм холодно, і ми вже про це розповідали. Тому в кого ще є хоча б якесь розуміння, що в Україні йде війна, підтримуйте наших військовослужбовців за реквізитами, які є в описі під цим відео, або ж за QR-кодом на Монобанку, який ви зараз бачите на своїх екранах. А тепер давайте послухаємо першу жінку, і повірте, в кінці цього відео ви будете взагалі шоковані, що безпосередньо сказала та, проти якої зараз розгорнули величезну кампанію, аби її фізично усунути.
Я, Матлак Віра Петрівна, розшукую свого сина, зниклого безвісті 19 січня офіційно, а по правді від 14-го.
Просьба до президента, СБУ, до Залужного, до всіх, від кого щось залежить. Скажіть, де наші рідні, де ось ці всі хлопці? Це тільки одна частинка, а таких є десятки ще, напевно.
Я представляю об'єднання Берегині 77, і сьогодні я би хотіла продовжити тему принтера. В моєму об'єднанні є Тетяна Івчук, моя сестра по нещастю, моя колега, яка розшукує свого чоловіка з червня місяця цього року. Її чоловік служив в 77-й бригаді. Під час своїх розшуків, так само як і я, Тетяна натрапила на дуже багато різних доказів, які свідчать про злочинну діяльність командирів цієї бригади. Тетяна почала знімати відео. Через її відео спочатку їй почало погрожувати командування в коментарях, а саме оцей славнозвісний принтер. Після того, як ми на нього нагримали, що не сидіть в Фейсбуці, а наводьте порядок в бригаді, він вийшов. Але пресінг продовжився. Тетяні пропонували зустрітися. Тетяні телефонували незнайомі номери з погрозами. А на цьому тижні трапилася взагалі неймовірна ситуація.
На жаль, на YouTube показати повністю усі ці відеозвернення є неможливим, тому що це порушує відповідні правила самого YouTube. Тому повністю відеозвернення ми залишили в своєму телеграм-каналі. Посилання на нього в шапці профіля. Обов'язково перейдіть, підпишіться та подивіться від А до Я, що говорили ці бідні жінки.
8 місяців ми живемо з невимовним болем, з болем невідомості. 8 місяців нам зовсім нічого не відомо про долю сина. Де він? Що з ним? Чи він живий? На всі наші численні звернення або немає зовсім відповіді, або приходить відповідь, що інформація відсутня. Всі наші хлопці наче розчинилися в повітрі.
А ось і сама героїня усієї цієї історії, адже вона не стала мовчати. Коли всі, вибачте, засунули язики в одне місце, вона почала говорити. Ви що робите, га? Послухайте її.
Маємо підтвердження, коли командири із військових вимагали по 30-70 тисяч гривень кожного місяця за невихід на бойове завдання. 20 тисяч гривень – це 10-денна відпустка додому, щоб поїхати відпочити і побути з рідними. 10 тисяч гривень – це евакуація з полю боя. Хочеш жити – плати, їм так говорять. 750-1000 гривень – це один ріжок до автомата. Задумайтесь тільки над цим. Хочу звернути ще особливу увагу на гуманітарну допомогу. Ми знаємо, що туди неодноразово була доставлена велика кількість гуманітарної допомоги, але військові і близько неї не бачили.
Сьогодні я звертаюся до вас на підтримку Тані Іванчук з Бородянки. Це дівчинка нашої бригади 77-ї. Я мама військовослужбовця 77-ї бригади, який зник безвісті, і ми всі разом шукаємо наших зниклих. Дівчинка сьогодні сказала правду. Ті факти і ті документи, які є у нас на руках, всі ті підтвердження, це правда, це не фейк. Вона сказала це не видумавши, а це те, що є. Коли ж хлопці не хотіли йти на позицію, бо коли не давали відпочинку, вони просилися, що дайте нам відпочити, то це коштувало а хлопцям 70. Потім почали нагліти 70, а хлопцям 30. Це правда, і цю правду не викоріниш нікуди. Тим, що за евакуацію, да, і вчора отримали підтвердження, що хочеш жити – плати, тебе евакуюють. Не хочеш жити – залишайся безвісті зниклим.
Так ось, наше інформаційне агентство негайно вимагає від ДБР відкрити кримінальні провадження за фактами знущання над нашими військовослужбовцями. Усі ми вже побачили, як живуть деякі працівники ТЦК, деякі стали вже на війні мільйонерами, а деякі командири певних бригад взагалі геть з'їхали з глузду. Ну що ж, потрібно повертати їх у реальність шляхом порушення кримінальних справ та притягнення до відповідальності. Інакше буде інша відповідальність. І потім не кажіть, що вас не попереджали, тому що те, що ви робите, Не простить ні народ України, ні тим більше Господь, тому що ви порушили саму головну заповідь, саму головну заповідь. А карма, карма вона працює, працює безвідмовно. Тому краще, щоб ви сіли за свої злочини, аніж вас суд мірський ось цей ось виправдав, а суд Божий засудить. Повірте, засудить. Там немає адвокатів, там тільки прокурори.